Тому то я майже не переставав радитися з тими облудниками, яких звуть математиками, бо в них при віщуванні немає ніяких жертвоприношень, ані жодних благальних молитов до якогось духа. Одначе справжня християнська побожність послідовно відкидає і осуджує їхні дії. Благо є сповідатися тобі, Господи, і ректи, з милосердця наді мною, вилікуй душу мою, бо я зрішив проти тебе. І замість зловживати твоєю терпеливістю і дозволяти собі грішити, треба пригадати собі слова вчителя Ось одужав єси, не гріши більше, щоб тобі не стало гірше. А вони намагаються всі ті спасенній пересторозі завдати смертельного удару, кажучи Це з неба приходить причина гріха опертися який не сила. Або ж це зробила Венера або Сатурн або Марс. Очевидно, все тут спрямоване на те, щоб зняти з людини відповідальність за її гріхи, з людини, що є нічим іншим, як тільки тілом, кров'ю і гордовитим порогом, і всю ту відповідальність звалити на Творця, на керманиче небо і зір. Бо хто ж він, як не ти Боже наш солодощі джерело справедливості, ти, що кожному відплачуєш по ділах його і не погоржуєш серцем скрученим і смиреним? Жив у той час один чоловік. Що відзначався великою кмітливістю найбільший знавець лікарської справи, якою заслужив собі великої слави, це він, як проконсул, а не як лікар, власноручно поклав на мою бідну голову вінець перемоги на змагання. Але ти виліковуєш від цієї недуги, ти, що опираєшся гордим, а смиренним даєш благодать. Хіба, зрештою, ти не перестав бути коло мене через цього старця, чи ж ти вже занихає в лікування моєї душі? Я вже запрителювавсь з ним і дуже пильно та з великим захопленням прислухався до його промов, бо в них не було вишуканої краси слів, а зате його жива думка робила їх милими, сповненими величної поваги. Коли я в розмові з ним зізнався, що заглибився у книги астрологів, він лагідно і по батьківськи порадив мені облишити їх і не марнувати на пусті дурниці часу та праці, що можуть придатися на щось корисніше. Він признався мені, що колись у молодості і сам так було заглибився в астрологію, що навіть носився з думкою, що вона є покликанням на ціле життя його. Бо якщо він зрозумів Гіппократа, то так само був би в силі зрозуміти й цю науку. а покинув він її, щоб присвятити себе медицині, не з якої іншої причини, як тільки з переконання, що астрологія це обман, а що він був серйозною людиною. То не хотів жити коштом обману своїх ближніх. «Ти ж, додав він щоб зайняти становище в суспільстві, держися риторики, а цю обману науку студію з цікавості і замилування, а не для того, щоб вижити. Отже, ти тим більше маєш помірити в те, що я тобі сказав, бо я грунтовно потічила, чола простидіював мистецтво, яким думав заробляти собі на хліб у майбутньому. Але я тоді запитав його, у чому ж саме причина, як воно стається, що численні відчування астрологів збуваються так точно. Він відповів мені як умів це, мовляв, лише розсіяна у природі випадковість, бо коли хтось, шукаючи поради, випадково знайде на першій сторінці в якогось поета, що співає про щось цілком інше та з іншим наміром, один рядок, який дивно пов'язується з його питанням, то не треба цьому дивуватися. Не слід дивуватися й тоді, казав він, коли на основі інстинкту, що приходить згори, людська душа несвідома того, що в ній відбувається, суто випадково, а не за обдуманим методом, обізветься якимось словом, що відповідає ділам і вчинкам того, хто запитує. Ось така була пересторога, яку ти дав мені від нього, чи радше через нього, визначивши при цьому моїй пам'яті напрям моїх пізніших особистих дослідів. Бо в той час ані він, ані мій найдорожчий небридій, юнак вельми доброго серця і бездоганних звичаїв, що висміював усе те мистецтво віщування, не зуміли переконати мене, щоб я облишив ту науку. Бо тоді найбільше впливала на мою душу велика повага до авторів астрологічних творів. До того ж я ще не знайшов тоді незаперечного доказу, який би зробив для мене ясним і безсумнівним факт, що точні віщування астрологів. То звичайні випадковості, а не результати наукових дослідів тих, хто спостерігає за зірками.